Всім привіт! Знаходимося на моїй пшеничці Альма, та, за яку я сильно переживав в минулому році. Всі мені написали, майже всі, що все буде ок. Як бачимо, в принципі, все нормально. Сьогодні проводимо ротаційне боронування. Ротаційне. Чого проводимо? Тому що кормить будемо ми її не раніше, ніж через тиждень, так як добрива тільки в дорозі. От, замовили ми імпортні добрива. Будемо кормити сівалкою через недільку півтори, я так думаю. А поки вирішили закрити вологу, тому що температура піднялася, та й розбудити ту пшеницю, яка ще не проснулася. Сьогодні зробив ячмінь. Сподобалось, непогано вийшло по ячменю. Зараз роблю пшеничку. Нагадаю, на цьому полі був соняшник, посіяний під євролайтінг і побризканий. Дуже переживав, що не витримає, буде післядія євролайтінга, так як опадів не було, опади вже пішли перед самим посівом пшениці, непогані пройшли опади, але ж було таке переживання, сіяли ми без добрив її. Ну і отримали от такий от на сьогодні результат. Зараз попробую зняти в ходу, як у нас вийде. Буде трясти. Так, ходю третю передачу, зараз до неї. О, третя передача. На прикритих. Зеркало можу показати, що у нас там ззаді робиться. Пилюга стоїть. Трохи неудобно. Пробую так познімати трішки. В общем, пилюга все летить, паліча летить. Щось та й виходить.
Зараз дойду до краю. Вийдемо, подивимося, що та як виходить. Це ми десь ходю з скоростю близько 20 км на годину. По табличці на прикритих ідемо. 1800, 1900. Це десь виходить близько 20 кілометрів. Дійшли до краю. Підемо подивимося. Ох, пилюка. Як в якому стані в нас пшениця, зараз подивимося. Так, ну отако. Це у нас де не зроблено, а це після проходу. Дивимось пшеничку, які вона стадії, що у нас з корнем. Так, ось. Доволі такий непоганий корінь. Так, молоді корінці розпочинають протикатися, молоді корінці. Тобто вона у нас прокидається. Можна було б, звісно, вже і кормить, але ж. Так буває. Так буває, що трішки ми не підрозчитали з часом доставки добрив. Замовили. Так вийшло, що воно приїде тільки в кінці цієї неділі, можливо, на початку наступної.
Але нічого, я думаю, що зараз вологу закриваємо. Там вроді як на вихідні ще дощик передають. І після цього дощика зайдемо сюди із сівалкою. Все, на все добре. Кажіть, пишіть, правильно робимо, неправильно, ваші думки. Завжди радий вислухати думку колег. Все, слава Україні! На все добре.